Путін прибув до Китаю із дещо таким тривалим візитом. Кремлівський візьме участь у саміті ШОС і відвідає військовий парад із нагоди 80-річчя завершення Другої світової війни. Під час параду Пекін прагне продемонструвати США свою військову міць. За словами Сі, разом з Росією Китай прагне встановити новий справедливий світовий порядок. І на параді 3 вересня в Пекіні поруч із Сі та Путіним будуть лідери Ірану та Північної Кореї. Ну, як завжди, ви бачите, що червона доріжка, в принципі, нічим не відрізняється зустріч від того, що відбувалося на Алясці. Але на Алясці зустрічав лише Трамп. Ну, а тут ми бачимо багато таких посадовців, ну, і включно охорони, дуже-дуже багато, навіть, скажіть, я скажу, боже, забула, як називаються ці люди. Ну, ми бачимо, певне шоу влаштували в Китаї для Путіна. Он в білих костюмчиках стоять, чекають, допоки ж цей бункерний диктатор пройде червоною доріжкою і сяде в лімузин. Таким чином, стало відомо те, що російський диктатор Путін прибув до Китаю з чотирьохденним візитом. Китайський очільник Сі Цзіньпін запросив диктатора на парад до річниці завершення Другої світової війни. Окрім параду, як повідомляють російські пропагандисти, Путін візьме участь у засіданні саміту Шанхайської організації щодо співробітництва, тобто це ж коротко ШОС, Шанхайська організація співробітництва. Вона відбуватиметься в Тяньцзіні з 31 серпня по 1 вересня. Так от ШОС, Шанхайська організація співробітництва, це міжнародна організація держав переважно азійського регіону, до якої входять Росія, Індія, Іран, Казахстан, Китай, Киргизія, Пакистан, Таджикистан, Узбекистан та Білорусь. Як зазначають російські пропагандисти, на саміті ШОС очікують понад 20 іноземних лідерів. Путін проведе декілька зустрічей з Сі Цзіньпінем, а також може поговорити з турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом, президентом Ірану Масудом Пезешкіаном та прем'єром Індії Нарендрою Моді. Повідомляють зараз про це у медіа. Нагадаємо, що напередодні лідер України Володимир Зеленський висловлював сподівання, що Китай закликатиме Путіна до миру в Україні під час візиту диктатора на саміт ШОС. Чітким сигналом готовності РФ до дипломатії, за його словами, може стати саме припиненням вогню на території України. Ну, окрім того, українське МЗС закликало країни, які братимуть участь у саміті ШОС, рішуче відреагувати на російські обстріли, зокрема засудити удар по Києву, жертвами якого стали понад 20 людей, включно із дітьми. Четверо дітей тоді загинуло. На жаль, але такі реалії зараз в Україні. Загалом, що відбувається ще на міжнародній арені, які останні заяви з'являються від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, і про що дописує видання Axios з приводу останніх заяв Трампа і з приводу того, як далі буде розвиватися ситуація на території України, війна, як буде це вирішуватися, висловлює свої думки і Олександр Мусієнко, український військовий експерт, а нині військовослужбовець. Тож далі давайте його послухаємо.
Отже, Axios говорить про те, ну а що ж далі? Як можуть розвиватися події далі? Дійсно, черговий умовний ультиматум, поставлений Путіну, спливає в понеділок уже незабаром. Ну і як бути далі, яку стратегію обирають Сполучені Штати? Ясно, що поки що жорстких санкцій проти Росії на горизонті немає, хоча почекаємо, що скаже Трамп. До речі, багато хто і ви мене, до речі, запитували, в тому числі в коментарях, що я думаю з приводу там плям, які з'являються на руках у президента Трампа, чи там зараз пішли обговорення того, що в нього ноги спухли і так далі. Ну, зрозуміло, що літня людина, слухайте, це по-перше, ми ж прекрасно розуміємо, що людина літня можуть просто фізіологічні зміни, навіть без якихось там хвороб, вони даватися в знаки. В даному разі у Трампа так само може бути. Людина літня, зрозуміло, що щось може даватися в знаки і, вочевидь, дається, це зрозуміло. По-друге, ну, з'явилася інформація, що все гаразд. Я можу сказати, що, слухайте, він 2 тижні поспіль працював, там Аляска була напружена, потім готувався до зустрічі приїзду президента Зеленського та лідерів Європейського Союзу країн і, звичайно, готувався, і про це писали і американські медіа. Тому свою резиденцію в Флориді Мар-а-Лаго не відвідував. А зараз з'явилася нагода, чому б не поїхати, не пограти в гольф, не подумати. Тим більше я не виключаю, що для Трампа гольф – це не тільки розвага, а ще й намагання, ну йому так легше, можливо, думається про щось. Ясність цієї думки, якість і висновки – це вже питання інше. Але, можливо, саме в цей час йому думається доволі таки непогано. Ну, власне кажучи, це перше, що потрібно сказати щодо його присутності. Друге, хто активно дивиться на мій канал і хто підписаний, пам'ятає, що з моменту приходу Трампа до влади я моделював різні сценарії того, як можуть розвиватись події. Одним зі сценаріїв, про який я говорив, це те, що зрештою президент США і його адміністрація під керівництвом безпосередньо Трампа пересвідчаться в тому, що фактично з Путіним неможливо так чи інакше домовитися, неможливо мати справу, а тому потрібно обирати стратегію або тиснути, що чого зараз немає, і більш активно підтримувати Україну, або зайняти стратегію свого попередника Байдена. При цьому, звичайно, Байдена критикуючи, але робити подібні кроки та речі. Тобто, що мається на увазі?
Дорогі глядачі, підпишіться включно і на YouTube платформу Олександра Мусієнка.